Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову на ринку. Це якраз проходив пані Ірини, та, що висилає Нова пошта. І вона відсилає від трьох сіток, бо якраз мішок влазить три сітки, тридцять кілограм, це по десять кілограм. Номер телефона буде, кому інтересно просто можна, бо багато і висилають, бо я знаю, що висилають, питаються. В Одесу поїхала недавно. І дуже багато питається, чи змінилася ціна. У неї є голландська акція, навіть є, бачите, шістсот гривень, Штутгарт. І так вона є від дев'яноста п'яти до подорожчала синя. І синя скільки у вас? сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят.
сто шістдесят.
А так далі біла йде сто двадцять, тільки одна синя, її мало, і за що вона ціна пішла, каже, вже остання дуже мало.
Її дуже мало.
І питали мені кущівку. Кущівка є від шістдесяти до вісімдесяти, ця кущівка в пані Ірини сімдесят. І на гурт ярий часник сто тридцять.
сто тридцять.
Цибулі є багато. Коли знімав великі копані, це на Херсонщині, у нас тільки цибулі не було. А тут цибулі дуже багато. Ну і беруть. Переважно, кажуть, приїжджають схід. Кажуть, що беруть і чимало беруть. Хто садити, хто перепродувати. От така. Бачите, яка вона. Марс така як. Солодка. Ну і ще й дорога румба велика. Це в роздріб, це ціни в роздріб. Тут можна купити по кілограму. Щоб сітку не брати, по кілограму. Тут як Штутгарт, бачите, ж є штуті і Штутгарт одинакова плоска, якраз на зелень. Сьогодні вже по сто гривень. Прошлий раз було сто десять, сто двадцять, а тут по сто гривень. Це на вагу. І пучкова по двадцять? По двадцять. Навезли більше, по двадцять. А огірок гарний? сто п'ятдесят. Бачите, вже є огірочок. Це є парник, теплиця, опалюється. Ну, такий непоганий огірочок. Супер. І зелень цибулі сто гривень кілограм. І шпінат скільки ваш казали?
Давайте цілий ящик відкриємо.
І скільки такі?
Дивіться, сто п'ятдесят і сто двадцять, якщо брати вже ящиком, то
Ага.
Якщо велика гарна партія, то по сто віддамо.
ну, по сто віддамо, якщо файну, файну партію там, ну, більше.
Зрозумів. І ви можете навіть вислати поштою.
Не, не любий час.
Покажіть номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят чотири шістдесят чотири дев'ять нуль нуль.
Так. Так.
Пан Петро, кіоска.
Петро.
По чому буде?
Можете собі заказати, бачите, навіть каже, велика партія по сто гривень, а так сто двадцять ящиком. Будь ласка.
двадцять, двадцять два і по сто салат. Тут на ряду можна бачити дешевше. Так як в цьому дорогше, а на ряду є дешевше. Теж гарний салат. Гляньте, супер. Салат просто красавець. І по сто гривень. Гляньте. Це за кілограм.
сто вісімдесят каже.
сто вісімдесят щавель. Навіть є по дев'яносто, бачите? Більш дрібніша сімдесят, кажуть, а така по дев'яносто. І салат дев'яносто.
дев'яносто.
І в пучках двадцять.
двадцять.
Скільки в пучку? три, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять, до п'ятнадцяти буває. Ну, тринадцять-п'ятнадцять це ще залежить. Якщо є грубша, значить менше дають. Якщо є більш дрібніша, середня, дають більше. Така савойка.
А, сьогодні.
Скільки? вісімдесят. Щавель
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Морква тридцять.
тридцять. Пушка груба тридцять три.
тридцять.
Гарна сорок.
Гарна сорок, ясно. Бруселька і корінь
дев'яносто. По п'ятдесят гривень.
по п'ятдесят гривень.
Цибулька тринадцять.
І цибулька тринадцять.
Пекінка сімдесят п'ять.
І пекінка сімдесят п'ять. Заходимо. І...
Десятий ряд, перше, друге місце. Юра. Гарний товар.
І скажи, що в Галі дуже гарно.
Добре. Пекінка по скільки?
сімдесят п'ять. Але дуже гарна. Мене всі так позаписували, навіть телефону.
Ну, гарненька, бачите? Супер.
Дуже гарна, дуже ідеальна, теж дуже гарна.
Гарна сто тридцять, бачите. Це кілограм.
Кілограм.
Савойка сімдесят. А чорна редька сорок п'ять. І по погоді у нас сніжок пішов, правда, ночі був два морозу, зараз, певно, нуль. І падає сніг, бачите. Картопля двадцять гривень. Каже, по двадцять гривень Baltic Rose.
Сало Володя замовив чотири теж. Оригінал.
Ясно. По дев'ятнадцять піде. Ясно. А корінь?
По п'ятдесят зверху така гарна біла.
Ясно. Чищена. І картопля двадцять, дев'ятнадцять. Ну, є різні. Бачите. Можна, правда, і вибрати посадочну, посадкову. А який сорт?
Різні.
Різні є, та? І скільки в тебе? Двадцятка. Красива є теж.
Похожа на галу. Що за сорт? Скільки? сімнадцять. Це гала, сто відсотків це гала. Отакий яркий жовтий колір всередині. Непогана на родить непогано. Ну і може бути такої, як то кажеться, фракції. Ну і під кущу дуже багато, до двадцяти штучок. І вона дуже смачна. Розварюється дуже добра картопля. двадцять гривень можна взяти. І є по одинадцять, бачите, штутгарт. Але тут є змішано, певно, з радаром. Але штутгарт можна брати, бачите, більшість тут в сітки є штутгарт, можна брати навіть на зелень. Це береться на зелень цибулька. По одинадцять гривень, каже. Бачите, плоска. І є картопля скарб посадкова, каже, сімнадцять гривень. Я її був посадив, вродила непогано. Смачна картопля. Ну, з Волині. Тоді я і Волинську брав. Одна цибуля тримається, тринадцять, але свіжа. Я теж осінню брав, правда, по дванадцять. І у мене сітки лежать, ну, отакі свіжі, бачите, супер, суперові. Картопля дев'ятнадцять. Бачите, об'єм є. І буряк у нас по двадцять гривень. По п'ять гривень. Така була, бачите, теж на пір'я можна. І така красота від тридцяти до сорока. Ну, гарні, яблука гарні. І синя така Марс тридцять. Буряк двадцять гривень. Цибуля тринадцять. Огірок сто п'ятдесят. На об'єм сто сорок, бачите, є. А молодої капусти не було? Не було. А редиска?
сто і така двадцять.
сто гривень і така двадцять, ясно. Молода під навісом, така по сімдесят п'ять. Більш крупніша, а трошки менша дев'яносто п'ять. І груша вісімдесят п'ять така. І яблука. Ну і груша від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти. І так як у нас сніг і холодно, квітів не завезли, але є різні можна тут взяти, бачите. Туї, кущики різні є. А й тут стоять, бачите, в снігу. Такі різні. Ну і є лохина від сто десять гривень.
І є дерева, кущі кісткові двісті п'ятдесят, а груша, яблуня сто п'ятдесят — двісті гривень. Це у нас сьогодні така ціна. Полуниця двадцять, і кому потрібна полуниця, і є у Максима, Андрія, є копанка сім гривень, десять це фріго і касетна, кому треба. І замовляємо, хто ще хоче, не замовив, замовляємо все для зрошення. Це капельна лента, взяти стрічка, взяти тепер краніки різні, плівка теплична, плівка мульчирована, плівка накривання. Все можна в агротермі. Також ж насіння. Любе насіння якісне, ну і ціна, звичайно, теж, так як гуртовий ринок, теж менші. Так що вибирати вам це агротермі. А на цьому закінчую своє відео, так як в нас холодно. Так як в нас холодно. І вже нема такого багато чого знімати. Прийшов до тої знову пані, бачите. Це в прошлий раз показував, пані вже так вийшла, ну і каже, витерла, щоб побачили, де вона продає, бачите.
Я бачила, дякую.
Вона продає навіть та виноград, да, є гарний.
Хай приходять, виногради гарні дуже є. І дерева дуже хороші. Всі сорта великі, гарні.
І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові і Україні перемоги. Слава Збройним силам України!
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення!